Всім привіт! Ви на каналі Macs spor. Сьогодні ми з вами на такому от стадіоні. Ну, це не стадіон, це така ніби галявина, там, де поставили ворота. От, сьогодні ми з вами будемо відрабатувати пенальті. Ну, я вам обіцяв, що приїду на стадіон. Так, значить, зараз я візьму, щоб вам було добре дивитися, як я б'ю. Я так-то є воротар. Я в Германії, бачите? Та я давно був в Германії, я як створив канал, я був в Германії. Ну, я поїду через півтора місяці на Україну. На Україну. Сонце парить. Так. А якщо щось, у мене м'яч оригінальний, Наполеонка, Ліга Чемпіонів, во. Адідасовий. 2023, звісно, але пофіг. Такий теж нормальний. Во є бірка. Фіфа. Це в мене такий перший був розігрівочний, тому що я ще без розминки. Коротше, я був раз в парку атракціонів, і в парку атракціонів, коротше, треба було попасти в дартс, я попав в яблучко, мені дали великого гуся, велику катану, коротше, пластмасову, ну, і якогось хрена дали мені ту фігню. Ну, коротше, та фігня, що я її з собою її взяв. Я її подарив, коротше, своїй сестрі. Я в неї взяв того, що він там такі кручені на ньому летять. Зараз вам покажу. Ну, вам не буде передаватись на камеру, що кручений. Бля. Я, почекайте, бо я зарив. Зараз ще раз. Поняли, який кручений? Перше, коротше, такого летіло, потім такого і ворота.
Так, простим. Я просто прийшов тренировку ради приколу зробити. Я не показую, який я там крутий, які я там удари б'ю. Просто вам обіцяв показати свою тренировку. Веселочка. Від прикладини. <laughs> Ха-ха. Во, Олівер Кан. Читайте. Я вам говорю, зайдіть в Google і наберіть, хто такий Олівер Кан. Це і легенда світу воротар. Зуба вам даю. Попробую крученим шпіцем.
Прийняли пас. Засильно, правда? Ну, то у мене такі паси. Крученим, бачили, як скосило? Веселочка. Бля, м'яч закотився в ямку. Бачите, м'яч закотився в ямку. Ну нічого, пробую вдарити так. Ау! Блядь. Погана ідея бити через ямку. Не бийте більше. Зараз попробую шпіцом отаку підкрутити.
Чуєте? Знаєте, як метеорит летить в людину? От дивіться, ніби ви людина, давайте.